Так, друже, слухай, я не знаю, де цей монстр. Я встиг взяти ось це. Диви, що в мене є. Ти також це встиг взяти?
Так, в мене все те ж саме, що і в тебе, друже.
Слухай, нам потрібно знайти сховище. Якесь. О, диви, там є якийсь будинок.
Де візьмемо?
Будиночок, можливо, там сховатися вийде.
Давай, побігли туди.
Так, давай, я за тобою. Так, слухай, в нас є камери. Ми зможемо слідкувати за цим тралалело тралала. Так, я спробую зараз сюди поставлю, є.
Це точно.
Все, в мене тут камери є. Так, слухай, перевір, що там є взагалі у цьому будиночку.
Так, друже, тут е, нічого нема, ресурси якісь.
Так. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Що там? О, залізо, забирай все залізо.
Залізо.
Так, бери залізо.
Є.
Так, слухай, мені здається, що тут е, не варіант залишатися.
А де ти пропонуєш?
Треба йти далі.
Trallallero trallallà, porco
Ти слухай?
Ой-ой, він же тут.
Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca
Знову цей тралалело тралала. За мною швидко, швидко. Треба сховатися, в нас є фейкові блоки. Ми зможемо
Давай, давай.
Cappella.
зробити... Так, давай. О, зараз. Диви, тут якась вежа є. Слухай, знаєш, що я пропоную? Так, давай побудуємо ось тут.
Що, друже?
Так, зараз. Диви, ось тут все це зробимо. Ось так робимо собі оборону. Так, трохи сюди, сюди, так, о, все ось так робимо.
Так, друже, давай.
А верхні блоки, вони будуть трохи криві. Ось так робимо. Нам потрібно трохи закопатися. Так, на жаль, у нас лопати нема, ми не встигли її взяти. Але я сподіваюся, що нам цього вистачить. Так, е, трохи заглибимося. Так, ти де взагалі, друже?
Так, друже, я тут доставляю все, щоб було ось так.
Добре, добре, роби. Так, це сюди, це сюди. Так, є. Все, слухай, друже, майже все в нас вийшло. Так, є. Я зараз камери поставлю тут біля нас, щоб дивитися, щоб цей тралолело тралала на нас не напав. Так, о, я бачу вежу, я пропоную поставити камери туди. О, ні! Він там! Я бачив! Тралалело тралала!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ховайся, друже.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так. Ти чуєш це?
Я чую, друже, капець.
Ось він там! Все, зник кудись. Слухай, це буде доволі таки важко вижити.
Чи це пустеля, блин.
Та я вже зрозумів.
Так, о, я ось сюди поставлю камеру, щоб слідкувати. З усіх боків, щоб було видно. Так, зараз швидесенько під'єднуємо її. Все, погнали звідси. Так, і ось сюди поставимо. Слухай, друже, нам, я не знаю, що нам робити, нам потрібно знайти якусь печеру. Так, о, тут є скриня.
Так, друже.
Можливо, в цій скрині є щось цікаве та корисне? Ні, на жаль, тут нічого такого нема. Жаль, так, зараз поставимо ось сюди. Ні, я не можу туди ставити. Так, сюди поставимо. Є, камера тут вже є. Так, друже, ти там знаєш що? Я не знаю, як нам тут вижити, тому що нам потрібно зробити хоч щось.
Що?
У нас є дерево. Але, слухай, нам потрібно доробити камінь. Так, ти що хочеш зробити взагалі?
Я хочу тут поставити камери, друже.
Так, тоді я з тобою зараз поставимо разом. Так, залазимо сюди. Є, я майже заліз на гору.
Так.
Так, але нам потрібно ще в бік поставити. Ось так, ось так. Слухай, друже, а якщо ми побудуємо тут будинок собі, а?
Є.
Як гадаєш?
Е, ну, не знаю, це буде досить таки паливно, друже.
Ну, слухай, е, тут є річка. Ми зможемо зробити там бункер. Ти впав?
Ай, я впав.
Так, я ось так зроблю. Так, ти з усіх боків поставив? Нічого собі. Так, зараз я ще сюди залізу.
Так, друже.
Є. Так, о, гаразд, зараз ось так. Є. Та я зараз хочу поставити сюди також камери, щоб їх під'єднати, щоб все це працювало. Так, так, є. Слухай, друже, звідси все видно. Я в шоці. Так, я не бачу цього тралалело тралала. О, я бачу щось у, у тому... У...
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante
Ти чуєш це?
Я чую, друже.
che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
О, ні! Так, я чуть не вбився. Оце так. Ю.
Так, я залажу в нашу цю схованку і дивлюсь по камерам.
Так, я також, я зараз до тебе йду. Так, сюди трохи ще потрібно зробити ось тут.
Так, друже.
Я бачу цю бомбардиру крокодило! Він там! Він тут, друже.
Я бачу, друже.
Так, треба зробити.
Капець, ти бачиш, він бомбить там все.
Та я бачу, все вибухає. Так, о, друже, я знайшов! Ще якийсь будинок неподалік від нас. Так, зараз.
Так, я тебе бачу.
Так, я зараз тут дещо роблю, щоб е, ми все бачили. Я чуть не вбився.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти бачив це? Я хотів камери.
Я бачив.
Я хотів камери поставити, але все зламано. Так, треба поїсти. У нас їжі дуже мало.
Цей монстр на нас нападає. Я в шоці.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio
Де він, друже, ти чуєш?
Не знаю.
merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Я чую його, але не бачу. Так, зараз е, ось тут потрібно поставити камери. Та слідкувати буду по ним.
Капець, друже, він позаду тебе, збоку, справа, дивись.
Так, я поки що не бачу. Де?
Он він там.
О, ні! Оце так халепа!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Так, сюди, сюди.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Я поставив! Друже, мені потрібна твоя допомога! Він зараз мене вб'є! Так, відвали!
Я бачу, друже, він під тобою прямо.
Я зараз скину. Ось так, я його закидаю зараз пис піском тут. Вали звідси! Потворисько! Він дивиться на мене.
Капець.
Друже, мені страшно!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Потрібна допомога твоя!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a
Він кудись
Що
Fortnite,
валить.
потрібно зробити?
quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
О, я бачу. Так, все, зараз буду стрибати. Є, ось. Чуть не, чуть не розбився. Так, ти там зробив взагалі бункер нам?
Так зробив.
Так, слухай, треба...
Ну, майже.
Треба ще заглублюватися. Так, я е, пропоную будувати бункер та подивитися по камерам, що тут взагалі відбувається. Так. О, диви, там все вибухнуло, я тебе бачу, друже. Так.
Я бачу, друже, як все вибухає.
Слухай, в нас велика халепа.
Bombardiro Crocodilo.
Мені...
Un fottuto alligatore
О, він
Ти
volante che vola e
летить!
чуєш?
Ти бачиш?
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Цей кро... бомбардиро крокодило. Так, дев'ята камера. Ось я його там бачив. Восьма. Десь тут був. Слухай, друже, він пролетів.
Вон іде, я його бачу.
Сьома камера. Так, де він? Не бачу його взагалі. Так, десь тут був.
Он він улітає звідси.
А, о, я бачу!
Bombardiro Crocodilo.
Летить!
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Все бомбить! Я в шоці! Все зруйнував.
Капець.
Кудись полетів. Яка потвора. Слухай, я в шоці, друже. Так.
Я також в шоці.
Знаєш що, нам потрібно зробити оборону. В нас є кактуси. Ми можемо з них робити оборону, щоб він тут не бігав. Або вони будуть його дамажити. Так, сюди. Так, виходь, давай, швидше, допомагай, щоб їх тут було дуже багато. Так, щоб це все було не дуже паливно.
Bombardiro Crocodilo.
Так, сюди.
Un fottuto alligatore volante che vola e
О, ні, він знову тут! Друже,
О, він летить
bombarda i bambini a
ховайся!
сюди, ховаюсь.
Gaza e in Palestina.
Жесть, друже, що там?
Та тут все вибухає! Я в шоці.
Ти чуєш ці звуки дивні?
Я чую, чую, он він літає, друже.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini
Де? Я не бачу.
Капець.
a Gaza e in Palestina.
А ось, бачу! Все, полетів кудись. Там великий бабах вийшов. Так, я в шоці. Так, тут нікого нема. Слухай, друже, мені здається, в мене перша камера зруйнована. Так, мені здається, що нам потрібно тікати з цієї схованки, тому що з такими темпами в нас скоро нічого не залишиться. Як гадаєш?
Капець. Ну, не знаю, як хочеш.
Так, добре, зараз тоді будемо тікати звідси. Ось сюди поставимо є. Так, слухай, тут... О, в мене є план.
Вон я бачу там якийсь дім, друже.
Так, там є будиночок, погнали туди.
Побігли туди.
Я також це хотів запропонувати. Так, сюди. Все, треба поїсти трохи. Та погнали туди. Так, давай, давай, друже, швидше туди. Слухай, можливо, там є щось корисне. Я поки що не бачу звідси.
Слухай, друже, я там бачу когось, можливо, то зомбі.
Так, там зомбі, в нього є зброя. Я в шоці.
Капець.
Так, слухай, е...
Що робити нам?
я не знаю, що нам робити.
Trallallero trallallà,
Треба їх якось вбити.
Ой-ой, тут тралалеро, тралала.
porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a
Де?
Он
О, ні.
Fortnite, quando a un
прямо тут, а,
Він,
punto
друже, він
мабуть,
arriva mia
тут.
цього зомбі вбиває.
nonna, Ornella Lecca Cappella.
Он він, я його бачу.
Тікай, друже, тікай! О, ні, нам зараз буде аплик.
А?
Я в шоці.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Він там позаду мене, друже.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un
Тікаймо, тікаймо, тікаймо. О, ні, я чуть не застряг.
Ай, він
Він щось
punto arriva mia nonna,
розкидує бомби, друже.
кидає в нас.
Ornella Lecca Cappella.
Так, я біжу за тобою. О, нарешті є.
Капець, ай!
Так, слухай, давай за мною, друже.
Я тут впав.
Тут є камень. Так, давай за мною, ти де взагалі є? Ей, друже.
Це ти де взагалі є?
Та я у цій печері. Ну ти подивись тут.
Друже, її засипало вже майже.
Та як її засипало? Ось вона, дивись сюди. Йди. Так, слухай.
Де ти?
Ну я біля тебе був, ти тільки що мене не бачиш чи що?
Я не бачу тебе взагалі.
Так, зараз я до тебе йду знову. О, другий раз я піднімаюсь. Позаду тебе, друже, ось, ти мене бачиш? Давай, друже, я ось! Гайда за мною.
Давай, пішли.
Слухай, тут зможемо здобути собі блоки.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, диви, тут є камінь. Так, слухай. Ем... О, я на... знайшов залізо, нарешті. Так, зробимо зараз собі ось що. Так, робимо дошки. Слухай, я пропоную залишитися тут. Вийти на гору, поставити собі там камери, щоб слідкувати, що відбувається взагалі.
Давай, друже.
Слухай, ти зможеш здобути зараз... Е... Я тобі зроблю кайло. Так, швидесенько все це робимо. Так, е... воно буде дерев'яне, але здобудь трохи каменю. Я його тобі сюди поклав. Друже, ось.
Bombardiro crocodilo.
Давай, давай.
Все, нам потрібно зроб...
Un fottuto alligatore volante che vola e
здобути Ще більше каменю та зробити піч. Там все вибухає, я в шоці, друзі, взагалі. Так, біжимо сюди. Ось так є. Друже, тут все засипало. Я навіть не знаю, як нам
Капець.
Bombardiro crocodilo.
тепер поставити камери.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e
Так, друзі, зараз спробуємо вилізти звідси. Все вибухнуло. Я в шоці, друзі. Я в шоці, що тут відбувається. Так, сюди. Так. Поки що нікого не бачу. Зараз е- спробую поставити камери. Так, сюди, сюди, сюди. І ще швидесенько ось так робимо. Друже, як там в тебе справи?
Починаю роздобовувати залізо.
Добре, так, сюди, сюди і сюди. Так, є. Я все під'єднав. Все. Зараз буду лізти до тебе. Тут ще вибух був. Я в шоці. Так, зараз, друже. Тоні! Що тут? Я, я втрапив у якусь халепу, мене засипало. Я не бачу нічого.
Капець!
Друже.
Ти живий?
Так, я поки що живий. О, ні. Так, зараз спробую вилізти звідси. Що тут коїться, взагалі не розумію. Так, як до тебе пролізти сюди, не знаю. Де ти взагалі? Так, ось сюди, нічого собі. Оце так тунель. Так, друже, я до тебе прийшов. Що, в тебе є все необхідне? Ти зробив піч? Нам потрібно...
Піч не зробив. Я зараз тільки роздобуваю все.
Слухай, погано, слухай, там такі вибухи, тут все засипало, потрібно, я не знаю.
Bombardiro crocodilo.
Знову він. Я по камерам подивлюсь, що там відбувається взагалі.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Всі камери зруйновані. О, ні! Він нас бомбить! Все зруйноване, все.
Капець, друже.
Камер в мене більш нема. О, нарешті, в нас є піч.
Все, я поставив залізо.
Bombardiro crocodilo.
Так, слухай, добре. Я не знаю, що нам робити, мені здається, що нас зараз засипе.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ти чуєш ці звуки дивні?
Капець, я чую.
Нас просто засипить. Слухай, я не знаю. Так, е, всі камери зруйновані, абсолютно всі. Можливо, нам потрібно копати кудись та знайти ще більше печеру, та я пропоную залишитися тут надовго. Але нам потрібно буде вночі е, піти на гору та здобути їжу.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a
Ти чуєш ці звуки?
Я чую, друже, що нам робити?
giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Я в шоці, диви! Зараз засипе! Що, треба вилазити звідси? Знову пісок.
Ой-ой.
Треба зробити лопату, щоб швидесенько його ламати. Я не знаю. Його так багато там.
Давай зараз я зроблю лопату.
Роби лопату та будемо вилазити звідси, поки він нас взагалі не засипав. Слухай, це, мені здається, буде дуже довго.